Коли ми говоримо про фахівців, ми повинні згадати про структуру будь-якої телекомпанії. Звичайно, телекомпанію очолює генеральний директор, або генеральний менеджер, або головний продюсер. Як би це не називалося, це людина, яка фактично координує діяльність всіх відділів телекомпанії. Але в жодному бізнесі, а тим більше в телебаченні, одна людина нічого не зробить і нічого не досягне. Тому, коли ви будуєте телекомпанію, ви повинні підібрати хорошу команду. Головним в будь-якій хорошій телевізійній команді, оскільки це бізнес, звичайно, є комерційний директор. Від нього залежить, скільки компанія заробить. Або самостійно, продаючи спонсорство і рекламу, або знайшовши і провівши успішні переговори з правильним сейлсхаузом, будинком продаж, які працюють на українському телевізійному ринку і які заплатять вам більше грошей. Джерел надходження в телекомпанії є багато, окрім прямої реклами. Як я вже говорив, це можуть бути і політичні гроші, це може бути і спонсорство, це може бути і гроші від нових сучасних сервісів, пов'язаних з мобільними телефонами. Це може бути все, що завгодно. Це може бути навіть те, що ваша телекомпанія зароблені гроші покладе на депозит, ви отримаєте якісь кошти, і це теж спосіб заробітку телекомпанії. Великі західні компанії заробляють також і на продажу власного продукту, який вони виробляють. Ніщо не обмежує вашу телекомпанію як бізнес в способах заробітку. І відповідальним за це є комерційний директор. Безумовно, надзвичайно важливою людиною в організації є фінансовий директор або людина, яка веде бухгалтерію телекомпанії. Дуже важливо правильно побудувати бухгалтерію таким чином, використавши вже сучасні здобутки і сучасні бухгалтерські продукти, які би дозволили вам, як керівнику або будь-якому ключовому менеджеру, в себе в комп'ютері побачити, яка є вартість однієї години виробництва, яка є вартість фільму, яка є вартість хвилини. Сучасні програмні продукти дозволяють це робити, і відповідальність за впровадження такого обліку і лежить на фінансовому директорі. Надзвичайно важливим є посада технічного директора, тому що від того, яким чином ви закладете технологію розвитку телекомпанії, залежить дуже багато. Свого часу мене вразила одна французька телекомпанія, яка розповсюджується в цифровому телебаченні, де я був, яка працює на дуже дешевих камерах, де журналісти самі знімають, відразу монтують на комп'ютерах, і де на великий холдинг з декількох телекомпаній і декількох радіостанцій працює всього 10 інженерів. Тому що все інше сучасна техніка дозволяє робити самостійно. Є інші компанії, які вкладають величезні гроші в обладнання, замовляють прекрасний дизайн у найбільших світових дизайнерів, і це теж може бути успішним кроком. Але від технічного директора, від того, яким чином розвивається ваша телекомпанія, залежить дуже багато. І дуже важливо, щоб технічний директор розумів і ті творчі процеси, які відбуваються в телекомпанії. Тому що те, що ми називаємо залізом, насправді є лише частиною творчості в телевізійному бізнесі. Є ще два дуже важливих департаменти в телевізійному виробництві, без яких, власне, і телебачення немає. Одне з них – новини або структура власного виробництва. Це може бути декілька структур або одна. В нас це одна структура власного виробництва, оскільки все, що ми виробляємо, це новини і публіцистичні програми.
І там працюють люди, журналісти, режисери, які, власне, і створюють телевізійний продукт. Це значна частина бюджету, оскільки телевізійний продукт власного виробництва завжди є недешевим. Але це дуже перспективна частина телекомпанії, тому що люди, як правило, люблять дивитися власні новини, і той продукт, який ви виробляєте самостійно, і відрізняє вас від всіх інших телекомпаній, які закуповують інший продукт. Серіал сьогодні може придбати одна телекомпанія, а завтра інша, показати другий або четвертий показ. Новини робите тільки ви. Це вас відрізняє. Обличчя ваших ведучих відрізняє вас, ваша стилістика вас відрізняє, ваш дизайн відрізняє вас від інших телекомпаній. Тому ця інформаційна складова або складова власного виробництва не обов'язково навіть інформаційного, бо є телекомпанії, які не роблять новини, але роблять власний розважальний продукт, є дуже важливою. І компанії, які побудували свій розвиток навколо виробництва власного продукту, як правило, є дуже успішними, хоча це довгострокова інвестиція, яку потрібно ретельно прораховувати. Бо на власному продукті завжди можна погоріти або виграти. Якщо ви купуєте іноземний серіал, ви можете подивитися, які рейтинги він мав в іншій країні, там, де його виробили, або там, де його купили раніше і показали. А якщо ви робите ваш власний продукт, ви можете помилитися, і завтра вашу програму може ніхто не подивитися. Хоча, якщо ви робите її постійно, глядач до цього звикає, а ви її, безумовно, вдосконалюєте. В нас в компанії дуже важливою є програмна служба. Програмна служба – це якраз і є ті люди, які визначають обличчя компанії, які купують продукт для цієї компанії, які забезпечують видачу цього продукту в ефір і які займаються тим, що називається саморекламою. Туди входить і дизайнерська служба, туди входять служби, які займаються промоушеном, туди входять служби, які співпрацюють з виданнями, займаються бекбордами і роблять все, щоб про наш продукт і про нашу телекомпанію дізналося якомога більше людей. Це справді надзвичайно важливо, хоча ми намагаємося шукати і нетрадиційні способи самопромоушену. Тому що для нас важливо не лише, щоб ми розміщали інформацію про ті фільми, які ми показуємо, або серіали на бікбордах. Для нас важливо, щоб нашій інформації довіряли. Для нас важливо, щоб нас цитували. Тому у нас є спеціальні люди, які дивляться всі наші новини і готують невеличкі прес-релізи з тих цікавих новин або цікавих подій, які відбуваються у нас в ефірі. Ці прес-релізи ми розповсюджуємо, посилаємо інтернет-сайтам, інформаційним агентствам, радіоканалам, і нас цитують. Ми намагаємося робити це добре, і коли нас цитують, це означає, що повага до нас збільшується, і ім'я нашої телекомпанії є на слуху. Для нас дуже важливо, щоб ім'я нашої телекомпанії було на слуху. У нас обмежене покриття, у нас існує багато проблем з українськими регулюючими органами, з українськими судами. Тому те, на чому ми можемо виїхати, те, на чому ми можемо заробити, це якщо ми будемо пристосовуватися так до оточуючого світу, до всього, що є навколо нас, що дозволить нам дійти до глядача будь-яким способом. А це і є найголовніше. Тому що головне не спосіб розповсюдження, головне, який продукт ви робите. Головне, чи цікавий людям цей продукт. А сучасні медіа дозволяють донести до людей цей продукт дуже різними способами.
Безумовно, ми є в кабелі, нас транслюють кабельні мережі. В нас є партнерські станції, які ретранслюють наш канал і показують наш продукт. Ми серйозно задумуємося над новими медіа. Ми серйозно задумуємося над тим, щоб зробити спеціальний носій, через який люди нас можуть дивитися в iPad. Ми серйозно задумуємося над тим, щоб в інтернеті наше телебачення було найцікавіше. Ми ще не зробили цього, ми молода компанія. Але ми твердо переконані, що сучасний глядач, окрім пульту від телевізора, в якому він бачить 100 каналів, а дехто ще більше, має ще багато інших способів дивитися і отримувати інформацію. Тому для нас такою важливою є тема створення власного продукту. Ми лише вчимося це робити. Але дуже хочемо, щоб той продукт, який ми робимо, був справді самим популярним і найближчим для українців, які живуть в великих містах, які мають середній вік, які, в принципі, хотіли би бачити себе в Європі, і наше телебачення, яке допомогло б їм туди рухатись. Дякую.